Доброго ранку, малята! У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце. І лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Малята, подивіться, я спіймала зайчика. Кольорове та яскраве, запашне, смішне і цікаве. Зайчик літечку радіє, літо всіх звіряток гріє. Малята, зайчик розповість вам історію про літо. Літо, літечко, сонячно, гарно. Не просто гарно, а чудово, казково. Літо просто чарівне. Теплі промені яскравого сонечка зігрівають навколишній світ. Все цвіте, достигає. Дружно гудуть бджоли. Бджілки – це маленькі трудівниці, які збирають нектар з квітів. Вони допомагають рослинам переносити пилок з квітки на квітку. Ніжно хитаються різнобарвні квіти. Колосяться на полях хліба. Саме в цю пору ліс живе небаченим життям. В лісі така краса, не так спекотно, і повітря наповнене ароматом різнотрав'я. Тільки погляньте, це і ромашки, і звіробій, полин, пахуча м'ята, синенькі дзвіночки, материнка, люцерна. Трави і квіти, наче великий різнокольоровий килим. За це зайчик і любив лісову галявину, навіть більше, ніж саме літо. Любив за чарівні медові аромати. А ще у зайчика була подружка, трудівниця бджілка. Вона весь час проводила на галявині. Цікаво було все, навіть дощик, який зволожував землю. М'який, лагідний, він ніколи нікого не ображав, і це розуміли навіть рибки.
Рибки жили у ставку і плавали в теплій водичці. Від дощу підросли грибочки. Деякі так виросли, що стали подібні на хатинки. Літо пора ягід. Он дозріває суничка. Приваблює чорним кольором черемха. Її ягоди терпкі, але дуже смачні. Тільки погляньте, пливуть по блакитному небу білі хмаринки, наче кличуть у подорож, яка має просту назву – літо. Малята, я впевнена, що ви, як і зайчик, дуже любите літо. Любите лежати на землі в травиці і замріяно дивитись на цей казковий і дивовижний світ. Світ, у якому випало щастя жити. Літо не просто чарівне, воно ще багате на подарунки. Усі діти люблять найтеплішу пору року – літо. Чому? Тому що літо завжди приходить до нас з подарунками. Я пропоную пограти в гру і визначити, що дарує літо. Літо дарує нам різнокольорові запашні квіти. Літо дарує нам можливість купатись і засмагати. А ще літо дарує нам можливість порибалити. Літо дарує нам тепле, лагідне сонце. Воно дарує нам різнокольорових метеликів та безліч інших комах. Також літо дарує нам теплі літні дощі. Літо дарує нам барвисту веселку. Літо дарує нам гриби у лісі. Літо дарує нам зелені листочки. Літо дарує нам пташок і пташенят, які з'явились влітку. А ще літо дарує нам смачні ягоди, а також овочі і фрукти. Таке воно літо. Молодці!
Ми сподіваємось, що вам сподобалось. До побачення!